Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії голова Конфедерації вільних профспілок України і голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня.
Пане Михайло, в умовах, коли країна перебуває в кризі, коли треба приймати непопулярні рішення, як це може відгукнутися і вплинути на а, вугільну галузь і, зокрема, на тих людей, які працюють в шахтах, шахтарів? Чи це може вплинути, на вашу думку, на рівень їхньої заробітної плати, взагалі на виплату соціальних стандартів?
Треба зрозуміти, що таке непопулярне рішення. Якщо Мінфін викреслює із бюджетних рядків фінансування коштів на охорону праці, на капітальне будівництво, на реструктуризацію, ми з цим ніколи не погодимось, тому що це автоматично відіб'ється на соціальному стані шахтарів, на рівні заробітної плати. Ми втратимо робітників. Ну, наприклад, там передбачалось скоротити пенсії працюючим робітникам. А в такому випадку на державних шахтах п'ятдесят відсотків людей, які являються пенсійного віку. І вони тримаються на тих шахтах за невелику зарплату, тому що ще мають добавок пенсію. Якщо віднімати таку пенсію, то ми ніколи з цим не, не погодимося. Потім наступне, якщо не розвивати шахти, то ми через два роки будемо залежні від Росії, так само від вугілля, як від нафти і газу. То це що, в інтересах держави? Абсолютно ні. Ну і потім путінська ця реакція захоплення території України, на прикладі Криму, дестабілізація на Сході, на материковій частині, південній частині України. Це ж теж відповідний план Росії. А як ми на нього реагуємо? Скоротимо соціальні пільги, скоротимо заробітну плату. Це неприпустимі речі, я хочу сказати. Тому незалежна профспілка, яка а, сприймає е, уряд Яценюка як набагато краще від Януковича, в той же час е, ми посилаємо сигнали і телеграми, і я ходив до міністра е, фінансів Шлапака, пояснював, що неприпустимо скорочувати соціальні пільги, скорочувати заробітну плату, не треба давати подарок Путіну, який неодмінно цим скористається. І е, сьогодні ситуація в деякій мірі заспокоїлась в Донбасі, там на мітинги місцеві жителі не виходять, хіба що там поодинокі якісь е, випадки. Mm. А, туди заїжджають туристи Путіна із Росії, які носять ці російські прапори, вішають їх на адміністративні будівлі в Луганську, Харкові і в Донецьку, і там, де, де в деяких містах, в, в область, обласних центрах.
Але насправді ситуація більш-менш сьогодні контрольована і скерована. Тому я застерігаю нинішню владу, не зробіть поспішних кроків, непродуманих, ви не консультувалися з профспілками, ви не консультувалися з представниками робітничого селянського середовища і намагайтеся сьогодні на деяку вимогу світових фінансових структур записати окремі рядки по скороченню соціальних програм.
Угу. На сьогодні вже є ці проблеми, про які ви говорите, чи це плани найближчої перспективи?
Вони, вони і так існують. Ще при, при уряді Азарова з грудня місяця була затримка з виплатою заробітної плати. Грудень, січень, лютий. Тепер ось зараз не в повному обсязі виплачена зарплата вже в березні за лютий місяць на вугільних підприємствах. Ми вступили в таку фазу весни, тепла, і споживання вугілля значно впало. І сьогодні шахтарі працюють на склади, а на тих шахтах, де нема складів, вони не можуть продуктивно працювати, зрозуміло, не буде заробітних плат. Але в мене тут зразу виникає питання, чому ми, дивлячись, як скоротити соціальні пільги, соціальні стандарти, не зробили попередніх кроків по ліквідації копанок, а в нас в Україні видобувається від шести до семи мільйонів тонн вугілля в шахті. Це нелегальний бізнес. Чому ми не ввели квоти на ввезення вугілля із Росії? Якщо в дві тисячі дванадцятому році було ввезено чотирнадцять цілих дві десятих мільйони тонн, вдумайтесь, яка велика цифра. А в нас надлишки вугілля зараз в рік в Україні, власно, сім мільйонів. Ну, не тільки власно, це разом вкупі з іноземним завезеним в Україну.
Квотування – це рішення потребує узгодження в парламенті, чи це постанова Кабміну?
Ні, всього-навсього внести рядок, рядок внести в Кабінеті міністрів, є спеціальна постанова. І квота на ввезення вугілля в Україну із Росії була знята за домовленістю Путіна і Януковича ще в грудні місяці, саме на цей рік. Але тут треба провести попередню велику роботу, домовитися з олігархами, які mm-hmm. працюють
До речі, самі олігархи...
не тільки в, не тільки в енергетичному секторі, не тільки на, на ринку коксу, а в першу чергу в металургійному бізнесі.
Ага.
Сісти, поговорити, навести аргументи. Ну, яка нам радість, що підприємство Mittal Steel з Казахстану завозить вугілля на потреби свого підприємства в Кривий Ріг. Або, наприклад, Євраз Холдинг завозить вугілля. Або тим більше Там в Донецьк завозять. Тобто поруч свої шахти не беруть вугілля, яке дешевше, завозять е, з Росії вугілля. І завозять, крім того, і наші олігархи, які там побудували в Росії шахти, купили ці шахти або з Америки везуть. Це не, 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 не дешеве вугілля.
Пане Михайло, про що зараз варто наголосити от, е, відносно громадянської позиції самих олігархів? Ми пам'ятаємо, що люди, шахтарі із приватних шахт, вони не їхали на акції протесту. Це дійсно так?
Правда? Ось дивіться на шахтах ДТЕК, які належать Ренату Ахметову, а взагалі в цій компанії працює сто п'ятдесят п'ять тисяч працюючих. Не їздили шахтарі, не ходили їхні сім'ї. Тобто їх ніхто не організовував на антидержавні мітинги. Але, як не дивно, з Макіївки один із керівників державного підприємства «Макіїввугілля» п'ятого травня організував два автобуси шахтарів. А шахтарі народ такий активний, гарячий, їх можна легко спровокувати, втягнути в бійку. А ми ж бачимо, що там були жертви, ну не серед шахтарів, були жертви. І е, я спитав у генерального директора в присутності міністра енергетики та вугілля, спитав, а навіщо ви це робите? А хто буде нести відповідальність, якщо когось травмують чи ще щось? Ви працюєте на державному підприємстві. Яка мета? Ви працюєте на державу, ви працюєте на колектив, чи ви працюєте на славний, на чиє замовлення? І, звісно, зараз вони вже не возять туди людей. Попович, перший заступник міністра Міністерства енергетики і вугілля, також докладав максимум зусиль, щоб не допустити втягування шахтарів на ці антидержавні мітинги. Але один із громадян міста Горлівки, який, ще знаю, в минулому році працював на, на ринку, він від імені, від імені шахтарів два дні назад розмістив ролик, в якому вульгарні такі якісь, на якомусь кримінальному лексиконі говорить від імені шахтарів, лякає суспільство, лякає нинішніх політиків, перших керівників влади. Ніколи шахтарі не опустяться до такої лайки, до такого кримінального сленгу. Ніколи. Шахтарі надзвичайно благородні люди. От, оця важка робота, важка робота, відповідальна робота, вона закаляє характер, вона робить людину благородною, достойною людиною. І це прикро, що хтось намагається, ну, хтось собі раптом починає говорити від імені шахтарів. Я в п'ятницю поїду в Донецьк, прийму участь у прес-конференції і ближче до шахтарських колективів ми ще раз поговоримо. Кілька днів назад міністр палива та вугілля Продан запросив генеральних директорів, і раптом один із цих генеральних директорів від імені інших говорить: та ми керуємо шахтарями, Ми знаємо їхні настрої, ми знаємо, що необхідно економити кошти, то ми відправимо шахтарів на два тижні у безплатні відпустки, це щоб не платити заробітну плату. Я тут зразу втрутився і сказав міністру, ви бачите, що людина вчиняє провокацію.
Мгм. Яка реакція була?
Да, він повернеться з Києва і буде говорити, що тут його підтримали відправити людей в безплатні відпустки. Замість того, щоб подолати якісь корупційні явища в галузі, замість того, щоб ввести квоту на ввезення вугілля із Росії, замість того, щоб припинити видобуток на копанках, пропонують відправити людей в безплатні відпустки. Міністр зразу зрозумів і сказав, да, дійсно, цього не треба робити. Але ж ми маємо все ж таки незбалансований ринок вугілля. І тут один міністр, він не в змозі збалансувати ситуацію. Необхідно підключитись Міністерство фінансів, Міністерство економіки, продумано, збалансовано, слухати профспілки. А інакше, якщо цього не буде робитися, я просто говорю чітко і ясно, що незалежна профспілка гірників, де я являюсь головою, підіймемо шахтарів на страйк, приведемо їх сюди до Кабінету міністрів. Ми не будемо зараз говорити геть уряд, що ми не довіряємо цьому уряду, але ми будемо пояснювати, як треба розмовляти з людьми і як поважати їхній труд. Це для блага не тільки держави, не тільки для блага трудових колективів, а для блага уряду, щоб у цих важких умовах майже воєнного стану, да? Ну не майже, а воєнного стану, ми розуміємо, що уряду владі дуже важко, ми розуміємо, що розікрали економіку, там останню сорочку знімали з держави і з, з людей. Але в даному випадку е, можна все ж таки ж уважніше поставитись до тієї ситуації, яка є на Сході. Не треба давати подарунок Путіну. Не треба сьогодні давати привід екстремістам говорити про те, що може падати зарплата, що можуть втрачатись робочі місця чи щось, ще щось інше. Тобто ми не тільки вимагаємо, ми пропонуємо вихід. Як вирішити питання, і це абсолютно не складно. Просто більше приділити уваги енергетичному сектору.
От ви сказали вашу позицію відносно імпорту вугілля з Росії і відносно того, що Mittal Steel закуповує для своїх підприємств. З цим зрозуміло, от, з іншого боку, питання експорту вугілля. Зрозуміло, чим більше буде продавати Україна, тим більше будуть і зберігатися робочі місця, тим більше є можливість не зменшувати соціальні стандарти і зберігати пільги.
Ось дивіться, я сьогодні зустрічався з керівником науково-виробничого підприємства «Механік». По суті, він і власником являється. Він має експортні контракти. Те вугілля, яке він видобуває, він розміщує, він від, продає його за кордон. Здорово. Але він взяв три шахти зараз в оренду.
І їх необхідно розвивати. А якщо він не може, не зможе їх розвивати, то в даному випадку він їх має повернути в державу, і ці шахти закриються. В той же час в бюджеті було закладено там певна сума коштів на розвиток цих підприємств. І одним розчерком пера Мінфін, Мінекономіки викреслюють фінансування. Ну, це мене дивує. Ну чому не сісти, не розібратися? Зберегти робочі місця, і хай цей інвестор вкладає основну долю, основну долю своїх коштів і лише маленька, лише маленька доля держави, маленька доля держави. Бо якщо він поверне е, державі, так шахту не закриєш, її треба буде фінансувати. Тоді прийдеться великі кошти туди вкласти з боку держави. Оце по, е, приклад поспішних кроків, поспішних заходів, чого не можна допускати. Е, В кожному випадку, ну, треба було б подивитися. І з цією програмою я хочу сказати наступне. От вчора ми зустрічались з керівництвом і з представниками, представниками місії Міжнародного валютного фонду. Я прямо їм сказав: шановний, ви замкнулися на владі, працюєте з Мінфіном, Мінекономіки, вони не бачать реальної ситуації, а, звісно, не будуть нести повної відповідальності за свої дії. А ви їх слухаєте, погоджуєтесь з їхніми пропозиціями по скороченню соціальних програм і на охорону праці. А де ж роль профспілок, де соціальний діалог в державі? Я тоді змушений їхати в Брюссель, через Брюссель е, виходити на е, Вашингтон, на центральний офіс Міжнародного валютного фонду, щоб вони давали вказівку представникам місії, які знаходяться в Україні вже двадцять один день, щоб зустрілися з профспілками.
Угу.
Старі профспілки, як е, е, обслуговували стару владу, зараз намагаються е,
Федерацію профспілок ви маєте на увазі.
да, приєднатися до соціального діалогу з державною владою. І голова федерації, виконуючий обов'язки голови Федерації профспілок Григорій Осовий каже, та ми в соціальному діалозі, ми на засіданні Кабміну. Так а тоді говоріть про ці речі. Говоріть так само, як це роблять незалежні профспілки. Беріть на себе відповідальність, їдьте на Донбас, ідіть в трудові колективи, проводьте прес-конференції, скажіть, що ви робите, яке ваше бачення і все інше. Ви сьогодні знов хочете пристроїтись, то таке пристроювання при Януковичу привело до того, що люди вийшли на Майдан, бо вони відчували себе незахищеними.
Пане Михайло, маємо завершувати. Ще одне запитання. От вже невдовзі парламент має розглядати антикризові заходи, оскільки є можливість звернутися до ваших колишніх колег стосовно того, на що треба звернути увагу. Дійсно, щоб потім вже після прийняття рішень ви не піднімали людей на страйк. Що варто ну, пам'ятати насамперед?
Саме перше, що в Україні найнижчі стандарти для населення України, пересічного населення, найнижчі в Європі.
І тому люди вийшли на Майдан, тому що вони з цим вже не, не хотіли миритися. Не можна зачіпати соціальні програми, не можна зачіпати зарплату, не можна зачіпати питання охорони праці, техніки безпеки. Це головне. Ну і, звісно, треба звернути увагу на програму розвитку. Якщо ми говоримо про капітальне будівництво, про інвестування конкретних проєктів, які зможуть це вугілля перенацілити на експорт, не на імпорт, а на експорт, то а, такі заходи треба врегулювати. Росія сьогодні захоплює наші території, дестабілізує ситуацію, приводить до того, що витікають інвестиції швидко з України, і там, де нестабільна е, політична, е, соціальна ситуація, економічна, туди інвестиції не приходять швидко, вони не швидко прийдуть в Україну. Е, то чому сьогодні ми з Росії відкриваємо шлюзи, наповну відкриваємо шлюзи, щоб вони заповнили наш енергетичний ринок? Не буде держава енергетично забезпечена, ну, тобто не буде забезпечена безпека енергетична держави, не можна тоді говорити про е, взагалі незалежність держави. От про це парламентарії мають бачити, мають почути. А ще краще я запрошую поїхати на схід, зустрічатися в трудових колективах, не боятися. Е, Я особисто і незалежна профспілка вам забезпечить, шановні народні депутати, там спокійне, безпечне перебування, ніхто там вас яйцями не буде обкидати. Ми вам дамо можливість зустрітися в трудових колективах, все добре почуєте, і ви як дзвіночки відзвітуєте з трибуни парламенту про ту ситуацію і скажете, що необхідно зробити.
Будемо сподіватися, що ваша пропозиція буде почута і люди відгукнуться, дійсно, народні депутати. Спасибі вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець. Залишайтеся з нами. До побачення.